Я бачу квіти у твоїх.
Довгенька вилазка, еге ж, сталкери знають, що місячне сяйво рятує в таких випадках. Артефакт, який наші друзі з Non-Stop Energy перестворили у чудернацькій формі. Ось така інформація від розробників Stalker 2 стосовно нового енергетику. Так, друзі, новий енергетик і новий смак. На відео від розробників можемо побачити, що сталкер сидить в ГП5 та на стіні висить постер нон-стоп. Також сталкер на відео сидить у нас з гітарою та тримає в руках новий енергетик. І ззаді нього знаходиться капсула з незрозуміло чим. Ну, хто його зна. Так, нон-стоп у нас зі смаком манго-груші повинен бути дуже смачним, та й все, що я можу про нього сказати. А ось так у нас виглядає баночка цього нон-стопу. Вона вже фіолетова. На ній стоїть сталкер, який тримає якийсь фіолетовий артефакт. Може, це те саме місячне сяйво. Хоча воно, по суті, і в інших частинах сталкеру якесь інше. Але хто знає, яке воно буде в Stalker 2. А також в мережі з'явився жарт, що в Stalker 2 місячне сяйво буде виглядати як енергетик. Ну, це всього лиш жарт. Ну, от і все, друзі, відео вже підходить до кінця. Спасибі вам велике за перегляд, всього вам найкращого та великого FPS Stalker 2.